Попереджений – значить озброєний. Івано-франківські чиновники нагадали місцевим мешканцям план дій у випадку ядерного удару. Не мають наміру наганяти паніку, втім кожен українець, наголошують в управлінні з питань надзвичайних ситуацій, нині повинен знати першочергові заходи безпеки, які здатні вберегти їхнє життя і здоров'я навіть при такій загрозі.
Хіросіма і Нагасакі кинули ядерну бомбу приблизно десять-п'ятнадцять кілотон. Загинув моментально в одну хвилину Хіросіма сімдесят п'ять тисяч, Нагасакі вісімдесят тисяч. В процесі від серпня до грудня сорок п'ятого року померли в Хіросімі двісті тисяч чоловік, в Нагасакі триста, тобто півмільйона людей практично протягом року померли від, внаслідок опіків, променевої хвороби. Тактична ядерна зброя має до одної мегатони, це п'ятдесят ядерних бомб, які йшли на Хіросіму. Епіцентр підриву ядерної зброї, щоб ви зрозуміли, триста мільйонів температура. В межах півтора кілометра нічого живого не, не залишається. Танк, будинок, будь-яка споруда, воно нічого не залишається. І хмара, або так званий ядерний гриб, піднімається вгору до двадцяти кілометрів.
Та як би страшно не звучало це словосполучення «ядерний удар», врятуватися від нього можна, навіть перебуваючи неподалік місця вибуху. Живий доказ – ось цей чоловік, це японець Цутому Ямагуті. Йому вдалося не просто вижити після ядерного бомбардування Хіросіми, а й прожити дев'яносто чотири роки. А все завдяки тому, що на момент удару Цутому Ямагуті перебував у бомбосховищі за три кілометри від епіцентру вибуху.
Якщо ми знаходимося в квартирі, багато мешканців, ну, в той момент може бути в квартирі, тут теж спрацьовує закон двох стін, правило двох стін. Тобто де, там, де не може попасти сон, е, світловий удар, значить можна сховатися і таким чином берегтися. Щоб отримати якнайменше дози опромінення при вибуху, в автомобілі вона зменшиться два рази, в кам'яному будинку в десять разів, особливо якщо будинок збудований з цегли і, як ми кажемо, роствору. Не панельні вони так не можуть захистити, як ну, так і є. В підвалі в сорок разів, у сховищі в п'ятсот разів і більше. Тобто сховище мова йде не тільки про протирадіаційне укриття, у нас є таких три тільки на території міста Івано-Франківська, а будь-яке сховище, яке в нас, у нас їх двадцять чотири діючих, ну і ті найпростіші укриття, що в нас сьогодні є в житлових будинках, вони теж захищають людей в випадку радіаційної небезпеки.
За останні декілька років українці звикли до захисних масок і респіраторів. У випадку ядерного вибуху вони теж рятівні. Важливо закрити усі вікна, двері та вентиляційні отвори у будинку, а також відключити кондиціонери. Зробіть кількаденний запас технічної і питної води і продуктів харчування і в жодному випадку не користуйтеся водою із центрального водопроводу. За можливості придбайте радіоприймач, аби чути вказівки місцевої влади щодо подальших дій населення після ядерного удару. Між тим, в Івано-Франківській області щодня вимірюють радіоактивний фон і заспокоюють чиновники, наразі він у межах норми. Ірина Калинчук, Андрій Буцяк. Новини на вежі.